Добрий день. А ми продовжуємо з вами перевіряти домашні задачі. Зараз ми поговоримо про газові закони, але поки що не про всі. Так, сьогодні буде, що у нас тільки один закон, ну неважливо. Подивимось, потім ми всі інші закони теж розберемо. Сьогодні ж дві задачі. 16.25. Після підвищення температури на 9 кельвінів тиск газу в закритому балоні збільшився на 3%. Якою була початкова температура? Ну, по-перше, нам відразу казали, що в нас закритий балон, це означає, що маса не змінюється, а якщо в нас балон, то це означає, що об'єм теж не змінюється. Ну, тому що це, якщо балон, то це щось таке, що тримає форму. Тому ми можемо записати, і ще нагадую, що зміна температури в Цельсіях і в кельвінах, вона однакова. Якщо ми говоримо про окрему температуру, то там потрібно додавати 273, але якщо у нас зміна температури, то ми нічого не додаємо. І так, зміна температури 9 кельвінів, тиск збільшився на 3%, ось так я можу це записати, кінцевий тиск, і у нас не змінюється маса і об'єм, а знайти потрібно початкову температуру. Ну, так як у нас маса константа і об'єм теж, то процес ізохорний. Можемо тут додавати ще, що М константа, В константа, але в нашому випадку, ну, зрозуміло, це було зручно додати безпосередньо в дано. Записуємо ізохорний процес, відношення тиску до температури у нас не змінюється, звідси ми можемо знайти температуру Т1, але можна, можливо, було відразу підставляти, а потім Т1 виражати. Ну, але мені так сподобалось. Замість Т2, ой, замість P2 от сюди я підставляю 1,03 від P1, P1 скорочується, і далі я розв'язую рівняння і отримую формулу для знаходження Т1 дельта Т на 0,03. Ну, воно легко порахувати і буде 300 кельвінів. Сподіваюся, що ви теж отримали таку саму відповідь, але не забувайте обов'язково вказувати, або ви в дано встигли записати, ну, зрозуміли, що це у нас саме такі параметри, ми записали, що М константа, В константа, або ви ось тут, коли писали ізохорний процес, написали рядом в дужках, або якось по-іншому, але обов'язково вказали, що не змінюється маса і об'єм. Так. Добре, рухаємось далі. Наступна задача у нас 16.27, коли літнє, да, такі воспоминання, коли літнє сонце нагріло балон з газом на 15 кельвінів, показання манометра на балоні збільшились від 19 до 20 атмосфер. Якою була початкова температура газу в балоні, і далі важливо, уважайте, що манометр показує надлишковий надатмосферний тиск. Тобто у нас є тиск, який показує манометр, але це тиск крім атмосферного. Тобто нам, якщо ми загальний тиск будемо брати, нам потрібно ще додавати атмосферний тиск до цього. Це важливе уточнення, і його не можна пропустити, тому що іначе ви не отримуєте правильну відповідь. Добре, записуємо дано, але в даному випадку я, ну, мабуть, бачу, що це балон. Але я не буду в дано записувати, як в попередньому випадку, масу і об'єм. Я хочу просто показати різний варіант запису і розв'язання. Дивіться, здесь у нас змінюється температура, ми записуємо, а ще там написано стільки-то атмосфер. Одна атмосфера – це нормальний атмосферний тиск, це 10 в п'ятій степені Паскаля. Тому, коли ми записуємо, що показання манометра перше 19 атмосфер, це 19 на 10 в п'ятій степені Паскаль. Ну, соответственно, 20 це буде 10 в 20, 20 на 10 в 20, так, не можу. 20 умножить на 10 в п'ятій степені Паскаля. Ось атмосферний тиск, він 10 в п'ятій степені просто. І знайти потрібно початкову температуру. Але далі, коли я буду записувати ізохорний процес, я ось тут відмічаю, що я розумію, чому він ізохорний. Тому що у нас балон замкнений, повітря не в газ, мабуть, повітря, не входить і не виходить, тому маса не змінюється. І якщо балон, то ми вважаємо, що в ньому не змінюються його параметри, його об'єм, тому ми його розміри. Тому ми вважаємо, що теж В константа. Коли ми записуємо ізохорний процес відношення тиску до температури, ми розуміємо, що це в нас саме той тиск, який буде. Але манометр нам його не показує, і нам потрібно його ще порахувати. Тобто цей тиск, який входить в уравнення цього ізохорного процесу, це тиск, який показує манометр, плюс атмосферний тиск. Тобто для P1 це буде на одну атмосферу більше, тобто 20 на 10 в п'ятий, а для P2 21 на 10 в п'ятий. Все, тепер, коли ми це записали, ми можемо замінити кінцеву температуру як початкову плюс ось така зміна, плюс тому, що там збільшується. Далі розв'язуємо рівняння, отримуємо ось таку формулу і можемо відразу обчислювати. Але мені дуже не хотілося двічі записувати 10 в п'ятий паскаля, тому я розумію, що я можу винести 10 в п'ятий паскаля за дужки, а в дужках у мене залишиться 21 мінус 20. Ось як тут. Зато мені буде дуже зручно рахувати в цьому випадку, і це буде 300 кельвінів. Ну, тобто ми можемо побачити, що відповідь 300 кельвінів, але звертаю вашу увагу, це так випадково вийшло, що в нас сьогодні всі задачі на ізохорні процеси початкова температура дорівнює 300 кельвінів. Це не означає, що во всіх задачах на ізохорні процеси температура початкова буде 300 кельвінів. Ну, ось, а то у вас буде таке враження, що вау, круто, якщо у вас ізохорний процес, можна не розв'язувати. Ні, потрібно буде розв'язувати, так випадково вийшло. Добре, давайте ми будемо відпочивати сьогодні.